Знаходжусь в Брюховичах, вулиця Львівська, маю двокімнатну квартиру, просто люкс. Це у нас будинок на 5 поверхів, секція вже здана в експлуатацію. Квартира розташована на першому поверсі, своя діляночка в районі 27 метрів квадратних, рахується по коефіцієнту 0,3. Дуже зручно, якщо ви там з коляскою, чи у вас ніжка підболює, а ліфт не працює. Ну, але тут зазвичай все працює. Що ви собі на першому поверсі раз зайшли. Дивіться, ніша під шафу. 10 кВт світла заведено. Є у нас оптоволокно від копійки. Будинок має опалення централізоване, а саму плитку підігрівати їжу, готувати на електриці. Радіатор встановлений, стяжечка вже є залита. Тобто ви собі регулюєте тепло на радіаторах і тепловий лічильник на коридорі. Роздільний санвузол. З цієї кімнати дуже зручно собі виходити можна відразу на ділянку свою. Дивіться, як класно. Я бачив, там сусіди взагалі класно зробили собі. Обложили плиточкою, собі зелену зону таку зробили. Клас. Це у нас зона кухні і вітальня. І теж вихід. Загальна площа 70 метрів квадратних, продаж без комісії. Ціна буде у вас в описі. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтеся, поки ще вона актуальна. Всім гарного дня!